Усім привіт! З вами канал Серцем та Душею. Всіх вітаю! Сьогодні у нас продовження нашої книги під назвою «Шепіт Його голосом», розділ третій, Глуха тиша. Розділ третій, Глуха тиша. Lucien сидів на скелі біля моря. Вітер розкидав пасма волосся. Сонце повільно спадало до горизонту, фарбуючи небо в мідно-оранжеві і кармінові відтінки. Він заплющив очі і слухав, як хвилі б'ються об берег. Єдиний звук, який не підкорився його голосу. Море не тремтіло від його слів, не завмирало в чеканні шепоту. Воно було вільним, непідвласним, чистим. Він був виснажений. Останні тижні в Порто-Равела все згустилося, стало надто щільним і насиченим. Жінки приходили й йшли, залишаючи по собі аромат парфумів і невимовлених зізнань. Він е, дарував їм насолоду, вони прихильність, але ніхто не залишався або не міг залишитися. Йому хотілося лише одного – паузи, і він отримав її в її обличчі. Вперше Lucien побачив Ізольду у книгарні. Вона стояла біля полиці з іноземною поезією, гортаючи томик Сільвії Плат. Серед усіх жінок, яких він зустрічав, ця здавалася прибулою з іншої епохи. Бліда шкіра, попелясте волосся, зібране у низький вузол, строге чорне плаття без натяку на декольте, вузькі окуляри на носі, холодна, стримана, суха на перший погляд.
Він підійшов не тому, що бажав її, а тому, що не зміг їй не підійти. «Гарний вибір», – сказав він тихо, майже інтимно. У Плат були найгорс... найгостріші образи серед поетес ХХ століття. Жінка повернулася і подивилася на нього прямо, рівно, без кліпу. І сірі очі були ясними й холодними, наче лід. «Ой, занадто голосно, як для книгарні», – відповіла вона, без усмішки, без тремтіння, без нічого. Він застиг. Жодного напруження в голосі, жодної тіні реакції, наче він вимовив не чарівну фразу, а просто озвучив ціну на обкладинці. «Перепрошую», – сказав він м'якше, не хотів заважати. Вона лише кивнула і знову заглибилася в книгу. Lucien стояв розгублений, він не відчував нічого, ні завихрення в повітря між ними, ні зміни в її подиху, ні найменшої іскри у зіницях. Вона була порожньою, чи просто неприступною. Він пішов, але наступного дня повернувся. Він шукав її, можливо, несвідомо. Йшов туди, де вона могла з'явитися у кафе з видом на море й апельсиновим тартом у меню. В антикварній крамниці серед квіткового ринку. Вона притягувала його не тіло і не пристрастю, а своєю недосяжністю. Він спробував знову, у кафе. Вона сиділа за столом сама, з блокнотом і ручкою. Він підійшов. Іноді достатньо одного рядка, щоб розчинити чужу душу. Вона підняла голову. «Іноді краще залишити двері зачиненими», – відповіла вона спокійно. «Особливо, якщо не впевнений, хтось за порогом, хто за порогом, хто стоїть за порогом». Він сів навпроти без запрошення. «Ти не реагуєш, це незвично». «Можливо, я просто не хочу», – відповіла вона. «Люди не хочуть чи не хочуть? Вони відчувають і все». Ізольда закрила блокнот. «Думаєш, твоя чарівність неминуча?» «Це не чарівність», – тихо сказав він. «Це голос. Він робить з людьми дивні речі». «Може, я просто глуха», – знизила плечима вона, до голосів, особливо тих, що звучать занадто гарно. Він не знав, що відповісти. Його зброя була безсилою, і вперше за довгий час він почувався живим.
Їхні розмови тривали, без флірту, без гри, лише гострі чесні діалоги. Вона читала філософію, писала статті для академічних журналів, вивчала мови. Жила в Римі, а до Порто-Ровелла приїхала на місяць перетравити особисте. «Ти когось втратила?» – запитав він якось. Вона довго мовчала. «Так, тебе», – відповіла вона. Він більше не питав. Він почав говорити з нею інакше, без намірів, без особливого тембру, без прихованих смислів, просто по-справжньому. Вперше його голос не керував, а відкривався, уразливий, простий. Якось увечері, коли вони сиділи на балконі її номера, а внизу шепотіло море, вона запитала: «Скільки жінок у тебе було?» Він не став брехати. Достатньо, щоб зрозуміти, я більше не шукаю тіл, я шукаю тишу, щоб не доводилося говорити, щоб просто бути. Вона кивнула. Тоді не кажи нічого. Він замовк, а потім вона нахилилася ближче і уперше поцілувала його сама. Це був не поцілунок пристрасті, а поцілунок усвідомлення. Повільний, м'який, майже невагомий. Він відчував, як її долоні ковзають по його шиї, як губи торкаються його губ, не, кли... не кличучи, а впускаючи. Тієї ночі все було інакше. Вона нічого не вимагала, не благала, не тремтіла. Вона приймала, наче давно знала, ким він був, і чекала, коли він здасться. Він не був мисливцем, він був веденим. Вона вела його подихом, рухом стегон, поглядом. Він відчував не владу, а рівність. Потім вона просто лежала поруч, поклавши голову йому на груди. Lucien зрозумів уперше, що не хоче, аби вона зникла. Ранок приніс несподіване. Ізольда сиділа на ліжку і дивилася на нього, глибоко, мовчки. «Ти особлива», – сказав він. «Ні, я просто навчилася не губитися в інших. Довго вчилася бути нечутливою до голосів, до поглядів, до слів». «Чому?» – запитав він. Вона усміхнулася. «Бо колись один чоловік зруйнував мене. Його голос був як твій, тільки без серця. Відтоді я слухаю не вухами, а тим, що всередині».
Lucien сів поруч. І що ти чуєш у мені? Ісоль доторкнулася його грудей. Шепіт. Тихий, справжній і нарешті не небезпечний. Він обійняв її міцно, наче боявся, що, відпустивши, втратить її назавжди. Та глибоко в його свідомості вже народжувався страх, що як він знову зруйнує те, що тільки почав від... відчувати, як вона не виняток, а випробування, що як його дар сильний за нього самого. На цьому третя, третій розділ нашої книги «Шепіт Його Голосу». Розділ е, називався «Глуха тиша», завершено. Всім велике дякую. Не забувайте підписатися, поставити подобайку та написати коментар е, під відео. Та розповідайте, як вам книга, що ви б хотіли змінити чи додати в цю книгу, які спостереження у вас, може, у вас будуть якісь історії з вашого життя, або просто пишіть, балакайте, розказуйте ваші історії. На сьогодні всім велике дякую. Всім гарного настрою та гарного дня.